Заїхав на прийомку. Мусора багато. Ну і відгуки війни. Будемо лізти на КАМАЗ. Так, заліз тут на КАМАЗ. Є ось одна пилка. Там вон ще одна. Ну, ту, скоріш всього, візьму з ручками. Ну, цю поки що тут лишу. Так. <clears throat> Хлопці попривозили, попрострелювали. Видно, зброю якраз прострелювали. Бо дуже-дуже багато всяких таких он нюансів. Троса стальні. Цікаві. Ось якось так. Ну, більш нічого такого цікавого нема. Буде, покажу. Так, всім доброго ранку. Буду сьогодні показувати свої знахідки. Перевіряю камеру, щоб вам все було там видно і все ви бачили, що я тут знайшов для вас. Дивіться, знайшов ось такий ящика для трактора, для якогось маленького з отворами вже готовими, щоб можна було кріпити якраз. Тут болт є, тут болта немає. Ну, як є. Ціна його буде коштувати 180 гривень. Фляга така запаяна. Ціна 50 гривень. Це у нас тара ось така. Ціна 100 гривень. Кліщі у нас будуть 50. Штангель. Ну, як ви бачите, цифри видно. До 26 з одної сторони. Я десь не бачив такого штангеля, щоб і з другої сторони було. Зараз роблять тільки з одної сторони, а старенький з двох сторін. 100 гривень. Це у нас буде з пластиковим цим. Ціна його буде 45. Далі є ось такі диски різні, 4 штуки.
Як ви бачите. Секунду. 4 штуки буде в нас 180 гривень. Далі є секатор, ось такий гарненький, без пружини, без ручок, старенький, але нормальний буде. Ціна його 50 гривень. Алюмінієвий пруток, ціна 30 гривень. Дві рапідних пили, ось таких гарненьких, ціленьких. Ціна 120 гривень за штуку. Ручка 55 разом із цією. Подовжувач, трубка алюмінієва. Ціна її, та хай буде 40 гривень, я думаю, в самий раз. Вал, дивіться, є на 3 лезо. Лез не вистачає і не вистачає якраз кріплення для цих лез. А так все є. Вал присутній, шків присутній, підшипники більш-менш нормальні. Ну, все одно треба міняти. Гайка відсутня, конус присутній. Ціна його 450, і він буде ваш. Далі ключ раритет. Кому цікаво, 50 гривень. Кріплення ось таке. Цікавеньке, гарненьке, як для сйомника. Ціна 60 гривень. Дві пружини по 40 гривень. Напильники по 15 гривень. Ролик такий ось. Не знаю звідкіля, алюмінієвий. Дюраль алюмінієвий. Ціна 40 гривень. Цей у нас буде 25. Цей у нас 20, цей у нас 10, цей у нас 10, цей у нас 10, 10. Цей у нас буде 25, цей у нас 5 гривень. 5 гривень ручка. Мечик на 16 вроді би. Да, на 16. Одна штука 25 гривень. Ці два 10 гривень, ці два 15 гривень. Ці всі тут 15 гривень. Лерок знайшов декілька штук тут на 16, он на 10, на 8. І ще якась, не пам'ятаю, треба переміряти. Ціна за 4 буде коштувати 135 гривень. Так, ситице є. Два штуки, одне товстезне, таке якесь цікаве, друге тонкіше. Тонкіше буде коштувати 70 гривень, це у нас буде коштувати 85.
Так, ця в нас буде 30 гривень. Ця в нас буде 35. Ця в нас 35. Напильники. 4 штуки. Ось таких гарненьких. Ціна 200 гривень. Пруток алюмінієвий. Гарненький. На закльопки або ж ще кому там цікаво, є в мене там іще в хозяйстві. Ціна його 60 гривень. Шайби різні тут будуть, ціни будуть різні. Краще, щоб вибрати всі. За всі ціна 120 гривень. Ця в нас буде 15 гривень. Дивився, нові там щось стоять 35-45 гривень. Це капець за них. Ця в нас буде <clears throat> 30 гривень. Це в нас 10. Це в нас 10. Свинець припой. Тут дуже багато якраз я подоставав, якраз хочу показати. Кому який треба. Не трещить, сразу кажу. Як свинець, другими словами. Але плавиться добре. Ціни. Ціни ці будуть по 20 гривень. Цей буде 15. Цей у нас буде 55. Цей у нас 50. Так, цей у нас буде, нехай буде 30 гривень. Цей у нас буде 80. Цей у нас 80. Цей у нас по 135 гривень за пруток. Кому цікаво, цей у нас почухав його на цьому. Ціна, та хай буде 50 гривень. Гибкий для освітлювального приладу. Ціна 40 гривень. Кісточка 5 гривень. Це у нас буде 10. Пробка у нас буде 20. Це у нас буде 35. Шайба у нас 20. 15. Це у нас 15. І наостанок хочу показати ось таку проволоку. Цікаво просто. Хотілося б дізнатись, що це за матеріал, намотаний на ось таку річ. Хто як думає. Можу зробити аналіз, буде цікаво якраз дізнатись. Звісно, аналіз там не дешево коштує, але кого зацікавило, пишіть, будь ласка, в Viber. Viber вказаний внизу.
Все, на цьому буду закінчувати. Крім цього, ще є лопата. Ось така ціна її 60 гривень. В роботі вже була, ну, як є. Та і все. Все, що показав, все продемонстрував, знайшов. Напоминаю, що в нас іде повна оплата на карту, не часткова, а повна оплата на карту. За пилку велику грамезну звертайтеся і предлагайте свою ціну для того, щоб можна було ще одну таку ж саму забрати без ручок. Ну, або ж нею користуватися, або ж зробити з неї ножі. На цьому все. Гарного всім дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.